Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні до нас завітала в гості Оленка. Оленка хоче, щоб ви відгадали загадку. Влітку зеленіють, а взимку цвітуть. Так, мабуть, ви вже здогадались, що це кімнатні рослини. У неї сталася проблема. Вона дуже любить кімнатні рослини, але вони у неї сумні і пилові. Вона не знає, як за ними доглядати, тому звернулася до нас, щоб ми з вами її допомогли. І сьогодні ми з вами навчимо нашу Оленку, як доглядати за кімнатними рослинами. Оленко, ми тобі будемо пояснювати, а ти уважно слухай та запам'ятовуй. Що нам потрібно для того, щоб доглядати за кімнатними рослинами? Ось сьогодні ми будемо з вами доглядати за фікусом. Для цього нам буде потрібно лієчка з водичкою, паличка для розпушування ґрунту, ганчірка або серветка волога і, звичайно, ємність із водичкою теплою. Спочатку ми з вами беремо нашу лієчку, обережно притуляємо до краю риночки і потрішки поливаємо ось так. Земля впитує в себе водичку. Коли водичка зникла, потім ми беремо з вами паличку і за допомогою палички ось так обережно розпушуємо наш ґрунт. Але обережно, щоб не пошкодити коріння нашій кімнатній рослині. Коли ми розпушили наш ґрунт, далі беремо ганчірочку, мочаємо у теплу водичку, гарненько відтискаємо ганчірку. Ганчірку беремо в праву ручку, а на ліву ручку кладемо листочок. І від стебла до краю нашого листочка згори донизу обережно протираємо наші листочки від пилу. Оленко, ти зрозуміла, як потрібно від пилу протирати наші кімнатні рослини? Я гадаю, дітки, що ми Оленці дуже допомогли, і тепер у неї всі кімнатні рослини будуть гарно цвісти, звичайно, радувати своїм цвітом Оленку. Я думаю, дітки, що ви також допомагаєте своїм матусям, бабусям доглядати за кімнатними рослинами. Дякую вам за увагу. До зустрічі!